п'ятнадцятого лютого Україна відзначає День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Дата приурочена до дня виведення радянських військ колишнього ес ер ес ер з Афганістану у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Афганська війна тривала майже десять років. Через афганське пекло пройшли понад шістсот тисяч радянських військовослужбовців. З них сто шістдесят тисяч українці, майже чотири тисячі жителі Сумської області. Тростянчанин Михайло Вінніков став одним із ста двадцяти воїнів-жителів Тростянця, якому випала доля пройти Афганістан.
Наша рота знаходилась в Кундузі. І від Кундуза до перехрестя до Поліхумрі ми це пролажили, возили з річки щебень, наша рота це виконувала цю таку роботу. І прокладували щебнем тут, просипали дорогу. Нам більш скоріше повезло, в вісімдесят першому році у нас вже по весні, призов був весіння, багато, більше половини роти нашої не увольнялася. Більше половини техніки вийшла з ладу, і десь через тиждень чи два, може, тут прийшов приказ вивезти нашу роту. І в вісімдесят першому році нас вивели повністю тут. І півроку я ще дослужив в Союзі. Ну, не думали, що в двадцять другому таке знову трапиться, дуже ще жахливіше, що тут. Ми сподіваємося, надіємося, що наша перемога буде за нами. І думаю, буде все добре.
За офіційними даними, під час війни в Афганістані загинули понад три тисячі українців, з них сто двадцять із Сумської області. вісім тисяч отримали важкі поранення, половина з них залишились інвалідами на все життя. Радянська влада забороняла публічні похорони загиблих в Афганістані, не можна було й вказувати на могилах місце загибелі. Тростянецька громада разом з усією Україною вшанувала пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів. На мітинг «Реквієм» зібрались воїни-афганці, жителі громади, представники влади. Присутні вшанували полеглих хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку на честь воїнів-афганців. Секретарка Тростянецької міської ради Наталя Ковальова висловила слова вдячності воїнам-інтернаціоналістам.
Шановні воїни-інтернаціоналісти, дозвольте від імені міського голови Юрія Анатолійовича Бови, від депутатського корпусу та виконавчого комітету Тростянецької міської ради ще раз вам подякувати, побажати вам міцного здоров'я, родинного затишку та благополуччя. Слава Україні!
Брав участь у збройному конфлікті в Афганістані ще один тростянчанин Василь Горгопа.
На даний час ця війна, яка зараз іде,
Ветеран поділився згадками про війну.
на даний час ця війна, яка зараз іде, от, вона вже жорстока. Те, що пройшли ми, от, це одне, а то це друге. А Те, що зараз робиться, це не вкладається ні в які рамки. Ну і я скажу, що мені прийшлося участвувати, от, на виводі. Ну, я був один з крайніх, як кажуть, час солдат, яких вивели оттуда. От. Ми подивилися по телевізору, от, що показують, як пан Громов, який, от, генерал, проходив по мосту, от, син зустрічає його з цвітами, з квітами. От. А ми ще були там. Ми тоді сильно, ну, захвилювалися, перелякалися, тому що диктор е, каже так, що останній радянський солдат покидає територію Афганістану. А у нас вопрос, а хто ми тоді, якщо ми оставались там? І коли прийшли борти за нами забирати, от, то ми просто бігли в ті борти, скрізь були духи, було страшно, лячно.
Минуло тридцять п'ять років з часу виведення військ з Афганістану. Учасники бойових дій Тростянеччини об'єднались у спілку ветеранів Афганістану «Воїн», продовжують спілкуватись та підтримувати один одного. Для нас воїни-інтернаціоналісти залишаться прикладом мужності та вірності воїнській присязі. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.